Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Nissan Rogue. Автомобіль 2017 року випуску, красивий графітовий колір, високий кліренс і резина у нас Bridgestone. Досить гарний протектор залишок, можна ще ганяти та й ганяти. Комплектація СВ, що в нас є? Є камера заднього огляду, безключовий доступ, кнопка старт-стоп. Перейдемо по салону, побачимо більш детальніше по комплектації. Стан дверної карти бачите на всіх екранах. Тут у нас вишивка кожею, дуже приємно на дотик. Кнопки у нас не затерті, охайний стан, електрорегулювання водійського сидіння присутні. Такі у нас чохли пошиті сугубо під цю машину. Так, якби під ними нарікань немає. Охайний стан, рычаг перемикання передач у нас не затертий. Підігрів у нас переднього ряду присутній, клімат двозонний, штатна мультимедіа. 179 тисяч кілометрів пробігу. Кнопка старт-стоп, запускаємо двигун. Бачимо, що ніяких помилок немає. Двигун запускається з півоберта, ніяких зауважень немає. Повний мультируль присутній, круїз-контроль є, управління мультимедією є, газобалонне обладнання є для економії пального. Перейдемо до заднього ряду. Побачимо, тут у нас досить багато місця, комфортний просторий салон, задній ряд регулюється по наклону спинка, досить комфортно. Є вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти без зауважень, також в досить гарному стані, також у нас тут шкіра, досить приємна на дотик. Друзі, прикольний автомобіль, Nissan Rogue, я думаю, що він отримав своє ім'я вже не перший рік, тому, друзі, надійна машина за непогані кошти. Місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв, можемо продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.